Всім привіт! Дивіться, що я вихватив на металоприйомки. Подивіться. Короче, вес п'ять тисяч сто. Тут тільки немає двох болтиків, це хтось викручував, дивився. Там кондьор стоїть, все підключено, і просто відгризли. Там потім відео побачите, все вам стане понятно, що воно, як воно. Що мене удивило, так це оці циферки. Вона німецька, це во-первых. Зараз я вам покажу даже. Дивіться. А, кстати, да, поддержіть лайком, кому там не западло. Вона сделана в Германии. Вон її характеристики. двісті тридцять вольт переменки, шістдесят герц, п'ятдесят-шістдесят герц, вернее. Оборот, я думаю, видно, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Вот. А следующее, що мене удивило, це її производительность. А ну-ка, забачте, що то курва є. Не оце воно, не? дев'ятсот вісімдесят кубів в час. Я пока месть, я понимаю, що це до хера. Вона стояла на котлі, все побачите в повному відео про цю витяжку. Ну, по-моєму, витяжка класна. Вона поїде на продажу, естественно, вона поїде. Я заработаю бабок, всі будуть, ви будете пользуватися. Перед цим вона провіриться, включиться. Хто хоче купити без перевірки, вона буде дешевле. Ну так от, на авось. Так що дивіться. Предложение на мій Viber, я думаю, Viber ви мій знаєте. Пишіть, договоримося, кому интересно.